І так, дивіться, в мене є відріз декількох хусточок. Відріз чому? Тому що на одному полотні декілька хусточок. Бачите, ось тут є центр. Перше, нам треба їх вирізати. Ви різали їх не дуже добре. А саме чому? Тому що взагалі-то планувалося, що вони будуть підшиті саме машинкою. Але зараз пріоритети змінились, машинка <laughs> змінилась, і будемо робити це вручну. І нам потрібно перше, це, дивіться, в нас є ось такий на хусточці, бачите, напис. Цей напис повинен бути саме на нас дивитись, тобто з лиця. Ось цей край, це не є край самої хустки. Тут є саме-саме ось так максимально, що можна закласти десь, ну, можливо, трішки більше в даному випадку, що можна закласти у шов. Тому саме наша строчка буде проходити десь ось тут, на пару міліметрів нижче цього напису. Тому зараз мені потрібно вирівняти цей край. Розпрасовувати я його не буду, не лякайтесь, якщо вам дуже важко, ну, ви зіштовхуєтесь з тим, що вам треба підшити, у вас така м'ята тканина, то, звісно, що можна прасувати, потім різати. Я прасувати не буду, буду різати так і буду обробляти саме так. Прасувати буду вже на самому кінці. Далі мені треба зовсім трохи вирівняти ось цей край. І я що хотіла сказати і не сказала, що я буду залишати десь біля 3 мм. От наскільки воно в мене ось тут, ось тут, ось тут, десь біля 3 мм. На камері воно показує вам начебто там цілі 5 мм. Ні, тут біля 3 мм. А так само я буду робити по всьому обрізу цієї хустки, тому, звісно, що буду вимірювати, ці 3 мм, вони підуть на підгибку туди у внутрішню сторону. І тут так само я буду різати навпіл, і тут залишиться теж так само біля 3 мм, які просто увійдуть в шов. Ну і звісно, що з цього боку, там де кромка, там зріжеться так само. Не знаю, я зараз спочатку його відріжу, буду різати, ось дивіться, на ваших очах. Дуже максимально рівно, нічого я не малюю.
Я ріжу, розрізаю максимально рівно і однаково. Все, поки що цей шматочок я в сторону. Я не нарізаю дуже багато, щоб воно не розлохмачувалося. Потім я відріжу з цього боку. Так само я підбираю практично 3 мм, щоб в мене з усіх сторін, з усіх боків, з усіх сторін в мене був однаковий припуск на шовчик. Так, і мені потрібно виконати вивільнення з цього боку. І я починаю різати саме так, дивіться. Я сподіваюся, що вам все максимально видно. Я підбираю. Тут не по косі, тут можна вирівняти максимально. Ось так. Так. І далі. І далі. Щоб воно все було максимально однаковими припусками. Оп, все, це в сторону. І тут треба зовсім, зовсім, зовсім трохи забрати. Зовсім трохи вирівняти. Воно не дуже комфортно, тому що достатньо, достатньо підкошений такий, ну, нерівно відрізаний, але ми впораємося з цим. Майстрині можуть зробити максимум. Так, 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 так. Ось так. Все. Дивіться, тут все рівно. Все-все рівнесенько. Ось така хусточка в нас є. Дивіться, ми беремо ниточку, саме шовкова ниточка, в колір саме тканини. Максимально в колір тканини, максимально, тому що я розумію, що можна не знайти. І голка теж максимально тоненька. Ось така. Для того, щоб мені зшити, звісно, що я роблю малесенький-малесенький вузлик, але не такий, який потім мені подінеться кудись, а такий середній, нормальний. Так, ниточку можна потім підтягувати, тому що вона має звичку закручуватись. Вона така достатньо кручена. Але нічого, я починаю, мені дуже-дуже комфортно починати саме з того краю, який розтягується, тобто який з еластаном. І я беру, загинаю. Звісно, що в мене повинна бути остаточна ширина, але тут ширина буде дуже-дуже маленька. Дивіться, спочатку я загинаю один раз, ось так. Слідкуйте за моїми руками, тому що я, можливо, не все буду поспівати вам пояснювати. Вколюю голку саме в цей край, бачите, в червоненький. Червоненький, червоненький край, ось тут. І залишаю оцю підгибку ось зі свого боку, з ізнаної сторони. Протягую голку, щоб в мене оцей вузлик залишився саме на цій білесенькій частині. Потім мені потрібно ще раз загнути ось так. Я загинаю, дивіться, щоб в мене просто край оцей був як орієнтир вже. Цього замало, звісно, але як є. І я просто тут схвачу, просто ось, дивіться, з цього краю, з цього боку ви можете побачити, що тут є червоний і білий, тут є такий кордон між кольорами. І з зовнішнього боку я ось так декілька ниточок підтягую голочкою і прошиваю ниточкою. Далі я загинаю так, щоб в мене біла частина тканини залишалася зовні, а все інше на лице. А ну, звісно, що зовнішня сторона, вона буде така достатньо гарна. Але в нас є ось цей кордон кольорів, який нам визначає, що все, біле не повинно бути нам виглядати і видна. Ось все це ось так підтягується голочкою. Трішечки, буквально 2-3 ниточки підтягую. Прошиваю. Це перший рядочок. І ось так, навпроти ось цієї ниточки, я на пару міліметрів вперед, вздовж цього кордона, бачите, в мене Максимально вам покажу. Бачите, як на кольорі голочка торчить. Ось так я все це затягую. Чи буде там все видно ось так, як ні? Потім не буде, тому що ось все це, а потім воно сховається, коли ми будемо цю сторону загинати. Так що за цей вид я не хвилююсь. У нас далі йде ось така ниточка. Тут ми зберігаємо одну ширину. Ми орієнтуємося. Я не вимірюю нічого лінійкою. Я все орієнтуюсь, я бачу, яка в мене ширина. Так, потім ось тут вийшла нитка. І навпроти цієї нитки з зовнішньої сторони, я сподіваюся, вам видно достатньо. Я беру, знову ж таки, за робочу сторону пару, ну, треба дуже-дуже гостра голочка, пару ниточок. І ось так. Зараз з вами вам показую, це дуже в мене нешвидкий процес. Знову ж я повертаюся у цю сторону, там, де виходила нитка, і на декілька міліметрів проколюю голкою. Ось так. Все, тут в нас нічого, ніяких ниточок немає. З зовнішньої сторони в нас два прокола. Зараз я прошию ще далі, не розтягуючи тканину, сам край, я його повертаю ось так, зберігаючи максимально ширину. Ось так загинаю, мені так зручніше. Ось так беру. Так, ще раз. Зараз зроблю декілька швів. Ще раз. Тут дуже гарний орієнтир ще буде, це ось ця прорисовка, бачите, цей кордон цього кольору. Хоча це ззовні, але його видно. Але все одно мені дуже буде зручно орієнтуватися з приводу ширини моєї роботи, яку я виконую. Так, тут можна ось так підтягнути, але не затягуйте дуже-дуже, але й не робіть його максимально таким свободним. Не давайте йому свободу, щоб не виверталася потім в нас робоча та внутрішня сторона.
Так, я вже підходжу до кута, закінчую цей ряд. Мені вже скоро потрібно буде вимикати світло, але я хочу вам показати цей кут. Потім буду закінчувати, продовжувати вже зі світлом, щоб і вам потім показати, що з цього вийшло. Зараз, дивіться, я закінчую. Так, тут не дуже комфортно все це шити. Бачите, тут вже край, тут вже все бігає, утікає, цей край розгинається. Так, ось так. Я вам покажу, що там вийшло з зовнішньої сторони. Зараз хочу вам, ось дивіться, я загинаю ось так. Все, тримаю ось цей кут.
Ось так вирівнюю. Я не буду вам показувати десь там. Просто розуміти, що так як я це роблю на стороні, яка розтягується, то все це я вже регулюю і розтяжку, і натяжку, і все, і весь рівний цей процес пальчиками відчуваю максимально. Тут вже мені треба так дуже-дуже бути уважною. Дуже все це правильно ось так оп, підтягнути, трошки підтягнути. Не сильно затягуйте, тому що потім його не розтягнеш. Ось. І ось так я його наче формую. Доходжу до кінця. Так, в мене зараз нитка витягнеться з голки. Доходжу ось так, дивіться, до самого кінця. Ось так підтягую. Ось так. Ниточку. Ось так. Так, що далі? Я роблю, нитка, щоб туди не пішла геть. Мені треба ось так, відвертаю нитку, загинаю перший раз по кордону, ось цьому. Тут всі ці ниточки, які від тканини, то їх можна і, якщо вам буде зручно, обрізати, а можна і потім їх туди заховати. Ось так я загинаю кордону, бачите, що я роблю? Наче його так загинаю навкось. І протягую нитку, яка мені просто як прошиє. Два рази. Я таким чином просто закріпляю цей кут. Потім загинаю ще раз. Ось у мене він рівнесенький такий кордончик. І ось за цей червоний колір тканини, ось так його так, добре, ось так прокалюю. Потім чіпляю за, ще, щоб вам максимально видно було і щоб мені ще було максимально видно. Ось так чіпляю. Тут саме ще важливо, щоб не наробити забілених фрагментів. Все це треба сховати, а сховати це ось так.
Сховати. Тут вже нічого не розтягується. Тканина по стороні, яка не розтягується, викладається інакше. В неї вже не буде такого рулика, бачите, якось тут, такого як він такий, як округлений такий шовчик вийшов. Потім він вирівняється, але все одно він буде інакший. Він трішки інший буде. Так, тут треба виконати максимально однакову ширину. Тут округлений оцей шов підгибка. Тут буде плоский вже зараз, але ширина в нього повинна бути максимально однакова. Треба сховати ось це. Я зараз ось так зроблю. Проколюю наскрізь. По кордону буде його теж не видно. Знову контролюємо. Коли воно на початку та на кінці, не дуже зручно, але з цим можна В мене рівний, ну, однакова практично ширина. Зараз я ще подивлюся. Загалом та ширина однакова, але з тим, що цей з еластаном край, він якби робиться більш округлим, а тут більш плоским, то ну, воно, можливо, там візуально десь може бути більше. Так, я вам хочу ще показати, дивіться, вже я тут прошила багато, і в мене закінчується нитка. Я вже не буду далі її нею шити, але я хочу показати вам, як закріпити ниточку так, щоб його не було видно, коли вона закінчується у вас на середині роботи.
Повертаю ось сюди голку, наче назад, проколюю ось так. Так, бачите, вона затягнула мені кінцеву ось цю стібок, цей кінцевий. І ось тут я вже можу тут, а можу ще трохи підійти сюди до стібка, бачите, де голка вийшла. Я сподіваюся, вам все видно, тому що я не знаю, як по-іншому зробити цю зйомку. Так, і ось так беремо і акуратно. Так, підтягуємо ниточку, ось так, хоп. І один раз, дуже багато вузликів робити не треба. І протягуємо їй голку, знову ж таки, ось тут усередині цього шва. Затягуємо, все, витяглась у мене нитка. І трохи його туди, наче підтягуємо, цей вузлик. Його практично тут не видно. І все, відрізаємо цю ниточку. Все, такий в нас вийшов половина хустки, половина краю, який не розтягується. Ось такий кут. Воно зараз ось таке грайливе, тому що йому треба ще підпраску потім. І ось так в нас сторона, яка розтягується. Дивіться, вона достатньо пружна. Тобто оцей ручний шов робить достатньо пружним, але не зовсім розтягнутим край. І ось що в нас виходить ззовні, воно ще відпрасується і буде максимально рівно, і буде максимально все без усіляких там горбів. Але що ми маємо? А дивіться, практично не видно ніяких, бачите, ось тут точки. Так, ось тут точки, ви їх можете побачити, які від шва. Ось так точечки, ось так куточок. А що я роблю, якщо, ну тут нічого не поробиш, якщо є ось такі забілені моменти. Я їх, ну, взагалі-то не дерев'яною паличкою, але ось так відтягую і дивлюсь акуратнісімо, акуратнісімо, куди повернеться, з якої сторони ниточка внутрішня ця.
Ось так. Ось так. Потім під праскою я буду його ще коригувати. Дивіться. Точечки, нічого страшного, точечний шов, але все рівно вирівняний цей край, воно ще відпрасується, буде гарним. І ось такий в нас з зовнішньої сторони в нас ось такий край. Дивіться. Ну що, хустиночка готова. Я її вже відпрасувала. Результат, коли оці краї не відпрасовані, є в відео. Ви можете подивитись ще раз, перегорнути відео. І ось так виходить хусточка. Хусточка. Ось така вона неймовірна. Ось такі краї. Бачите, ось так, ось так, ось так. Куточки всі рівнесенькі. Рівнесенькі всі куточки. Всі куточки. Всі куточки. Ось така хустиночка. Ось такий неймовірний метеоритик. Розмір цієї хустиночки 40 на 40. І, до речі, можна ось подивитись. Ось так. Ось. Всі сторони однакові. Всі-всі-всі сторони однакові. Є ось такі крапочки, це просто малесенькі стіжечки, це нормально. Відрізняється одна сторона від іншої тільки тим, як йде в нас полотно. Тобто ось ця сторона у нас не розтягується, тут немає еластану, а ось тут є еластанчик, і тут максимально такий він кругленький оцей край. Ну, це нічого страшного. Це тканина, це шовк, і він так себе поводить. То не страшно. Я вам скажу більше, що коли ви робите строчку навіть на машинці, то відрізняється край, який йде по утку, тобто оцей, який не розтягується, і відрізняється край від цієї сторони, який йде поперек і має в собі трішечки еластанчику. Але цей шов, він дуже пружний, ручний шов, дуже пружний. Коли його там замотувати, намотувати, навіть якщо це велика хусточка, і коли її зав'язувати, трішечки потягувати за цей край, він ніколи не трісне, ніколи не буде ніяких, там, знаєте, не лусне та ниточка, і шов завжди буде зберігатися, тому що ручний шов, він завжди дуже пластичний, він дуже пружний такий, він поводиться як тканина. А от машинний шов ні. Він вже ось так, як взявся ціпком, ось так він ціпком йде. Якщо там потягнути трішечки більше, ніж можливо це зробити для цього шва, то цей шов просто трісне, розірветься нитка і все. І треба робити ремонт. Так що робіть свої хусточки, а я піду віддавати цю хусточку господині на продаж. Дивіться, яка краса. Ось така неймовірна хусточка. І ось такий неймовірний край. І коли ви перегортаєте, ніяких ниточок немає. Красивий куточок, красива зовнішня сторона. І це неймовірна вишукана річ, яка, до речі, просто божевільних коштів має ціну у світових брендах. Так що майте собі на увазі, техніками потрібно володіти. І це дуже класно, коли ви їх знаєте і можете долучати до своїх виробів. Всім до нової зустрічі!